Всім привіт! З вами Станіслав, і вийшов новий Блендер, вже п'ятий по рахунку, вони дуже часто виходять. Одразу вибачаюсь, у мене <clears throat> згоріла відеокарта, тож відео буде поки що без монтажу. Так що я швиденько спробую вам розказати усі головні фічі, без всього зайвого, щоб ви знали тільки те, що потрібно. Тож, поїхали. Номер 5, дракон на slash preview, <clears throat> Color Me Impressed. Blender дуже багато працює над color схемами, над відображенням кольорових зображень на екранах, кольоровими режимами. Вони додали, в минулих версіях вони додали IGX, в нових вони додали ASIC 1. Це basically більший кольоровий range. Тобто, якщо у вас зображення мають багато різних кольорів, то вони зможуть напхати більше інформації в ці зображення. В новому блендері це знаходиться ось тут в налаштуваннях рендера <clears throat> Color Management. Тут ви можете побачити ось тут от I6, Khronos, PBR Neutral, IGX. Більшість користувачів може і не помітить. Ви просто пробуйте, що краще виглядає на вашій сцені. Тож, багато кольору, просто пробуйте різний. Наступне. <clears throat> ASIC. Вони додали цей ASIC. The sky is not the limit. Додали новий Sky Texture Node, який підтримує Multiple Scattering. Що таке Sky Node? Раніше у мене був ось такий от аддон, він і зараз у мене є, називається Physical Atmosphere, і він створює вам такий от сцену, як Controllable HDRI. Ви можете керувати азімут, позицію сонця, насиченістю атмосфери. Він працює в Blender 5, тобто він продовжує працювати. Це node-система, яка знаходиться у вас в World. Тобто ось тут от в Shading Editor, в Blender 4, який є моєю робочою версією, так само присутній цей матеріал. Але в нових блендерах вони додали ось таку дефолтну вбудовану node-систему, яка доступна всім безкоштовно, тому що Physical Atmosphere — це платний аддон. Оця от штука, Sky Texture, вона знаходиться так само в Shading Editor, World. Отут от Object, де ваші всі об'єкти, а тут World, де ваші HDRI карти. Ви просто, ну, вводите пошук, пишете Sky Texture, все, у вас є Sky Texture, ви її підключаєте до Surface. Тут написано, що Sun Disk not available on Eevee, тож ми переходимо в Cycles, це не обов'язково, воно працює і в Eevee, і в Cycles.
Тобто тут ви можете регулювати розмір сонця, Sun Intensity, Evaluation, тобто заход, світанок, ніч. І ви можете анімувати це, наприклад, анімувати тільки один оцей параметр, щоб він збільшувався чи зменшувався, і таким чином анімувати захід сонця чи світанок в вашій сцені. Тут є низка різних налаштувань, таких самих, тобто можна експериментувати і досягати результату. Прикольно мати цю безкоштовну фічу, тож це безумовно плюс. Тут докладніше, тобто так само цей нод, Sky Texture Node, він розповсюджується і на indoor, тобто він якби дає вам таку additional HDRI карту, навіть якщо ви зробили інтер'єр, у вас з гори сцени це сонце, а всередині сцени воно трошки потрапляє, то воно придасть більше реалізму вашим сценам у відображеннях. Це класно. Night and Day, тобто ви тепер можете анімувати тільки однією клавішою. Radiant Tile — це Generative, ви можете, коротше, генерувати отаким от кругом пліточку для тих, хто роблять свої текстури. Multi-Resolution Baking. Є такий аддон Multi-Res, він просто додає якби полігонів на вашу модель. Ви можете щось таке low-poly накинути цей Multi-Res, натиснути Multi-Res, Multi-Res, і він стане більш об'ємним. Ну, в общем, вони його прокачали. Тепер у нього support, Vector Displacement, N-gon Face. Тепер він підтримує так, що скоріше за все він може виправляти певні ерори геометрії, проблеми з шейдингом. Так що, якщо у вас які проблеми з шейдингом, можете спробувати докинути Multires, можливо, він пофіксить. Тобто хороший аддон, не аддон, а цей, ви поняли, modifier. Вони його прокачали, він тепер буде краще працювати. Супер. Значить, фрактали. Вони додали підтримку фракталів спочатку для Cycles. Eevee support dynamic iteration count while cycle is limited to fixed number. Значить, вони додали отакі от фрактали, ви можете їх згенерувати і робити якісь такі хіппі відео для як LSD музика Джиммі Хендрікса. В общем, і вони безконечні, а в Cycles там є певна кількість обмеження фракталів, щоб у вас не згоріла відеокарта, як у мене. Прикольна фіча, спробуйте. Значить, наступне. Unbiasedly Smooth. Прокачали denoising, так що просто кращий алгоритм denoising, тож ваші сцени стануть кращими. Subsurface Scattering трошки переробили, прокачали Subsurface Scattering, тобто це коли світло б'є в об'єкти, баунситься всередині, буде більше реалізму і буде краще працювати. Це добре. Metallic Thin Film Iridescence. Значить, до Principled BSDF контейнера, оцей стандартний в блендері, ви його всі знаєте, от тут от знаходиться. Ми створюємо просто новий матеріал для любого об'єкту. Ось ми створюємо новий BSDM, і тепер у нього оцей металік, Підтримує цей металік підтримує отакі от переходи, які утворюються, коли окислюється чи температурою оброблюється метал. Коли він, коротше, отакі от класні градієнти від блакитного. Так що тепер все це можна підключити, і воно підтримує, буде прикольно. Subdivide and Sequence, Contour. Значить, є така фішка, як Experimental Subdivide фіча в модифайері Subdivision. Тобто Subdivision — це знову ж таки як Multi-Resolution. Ви додаєте на якусь низьку геометрію, додаєте цей modifier, він його скруглює, додає туди полігонів. І от була така experimental фіча, що ближче до камери він робить більш насичену геометрію, як LOD, як в LOD дистанція в комп'ютерних іграх. Те, що у нас далі, у нас менш полігональне, ми менше рендеримо, те, що ближче до камери, більш полігональне і більше рендерить. Багато людей користувалися цією фішкою і так, але для цього треба було включати Experimental mode Blender. Тож вони, все, він вийшов в Experimental, тепер він офіційно працює, там, мабуть, все нормально. Так що ви його додаєте, і він буде там, де треба більше subdivide, там, де не треба, менше. Це буде тільки boost перформанса, швидкість рендера, так що це класно. Окей. Так, more cycles, new linear 3D caps, new portal depths, new render time path, better optic denoiser. В общем, краще denoiser, прокачали фішки, багато барахла прокачали. Give back to Blender. Треба задонатити блендеру, якщо у вас є така можливість, киньте там трошки грошей. Я трошки блендеру задонатив, вас закликаю, зроблю, як буде можливість, окремо про це відео. Значить, Quick Start. Прокачали швидкість запуску блендера. Бачите, він все ще повільніший, ніж Blender 4, 4.5 Long Term. Vulkan додали, але все ще довго воно запускається. Не знаю чому, і підтвердити не можу, тому що я в основному працюю в Blender 4 або в деяких випадках Blender 4.5. Тож Blender 5 має бути повільнішим, на жаль. Але, мабуть, все таким же швидким. Значить, Better Caps, No Cap. Що це значить? Значить, ось тут от у нас в налаштуваннях є така штука, як Studio, Matcap, Flat. І тут є різні преференси, ви можете просто обрати щось, і ваш viewport буде симпатичніший. Коли у вас нема відеокарти, як у мене, вона у вас згоріла, і вам треба переставляти роботу, то ви можете обрати отакий от matcap.
І навіть його налаштувати, тут обрати, де світло світить, грані. Тож це такі симпатичні преференси для viewport. В общем, вони це покращили. Blender 5 features new update matcaps that include optional specular light. This increased shading quality and readability on dark surface. Ну, все понятно. В общем, додали рефлекти, буде краще видно на темних матеріалах. Окей. More Eevee. Додали всяку підтримку, Image Texture Node Support 32 bit, просто прокачали Eevee, тут не треба вникати в деталі. Значить, free to play. Для ком'юніті роздали bunch of models, людські тіла. Вони, бачите, такі доволі нереалістичні basic humans, вони скоріш cartoonish, ніж це, але вони безкоштовні, і ви можете їх використовувати. І також додали отакого скелета в asset браузері. Він community free, так що ви можете його використовувати навіть в комерційних цілях, якщо вам потрібно, і нікому за це не платити за ліцензію чи роялті, чи не купляти, тож безкоштовні моделі роздають. Це супер. Drag and Drop Compositor. В композиторі додали отакі от пресети. Згори тепер ви можете їх переключати і дивитись на пресети. Chromatic Aberration. Chromatic Aberration, ну, це такий фільтр, який роздвоює канали і робить kinda 3D опцію. Тобто ви можете там деякі рендери за допомогою цього покращити, як в кіно. Він трошки. Якщо це використовувати дуже трошки, то це можна використати. Я зазвичай це не використовую. Композитором теж я наразі не користуюсь практично. Значить, але Blender розробляє композитор, тут прям багато-багато-багато пододавали, поперероблювали, так що тим, хто працює в композиторі, є чим зайнятися. Значить, додали blur до Grease Pencil. В общем, ті, хто малює анімації Grease Pencil, тепер є Motion Blur. Вот. Також алгоритми тепер, як в Affinity чи Illustrator, тепер є скругльоні, гострі і скошені лінії для цих от ліній. Це так само Grease Pencil, так що тих, хто малює, буде простіше. Трошки всякої Python API Breaking Changes, тут трошки переробили, трошки поміняли, нічого важливого для нас. Sequence Overhaul. Перероблюють знову секвенсер. Blender хоче, щоб люди редагували відео в Blender. Так що вони переробили інтерфейс, ось сюди додали це, сюди додали це, сюди додали це, додали це, щоб був більш уніфікований секвенсер, тому що в одних у нас вкладках у нас отут от все є, коли в секвенсер переходиш, то воно інакше. Тож вони хочуть це юніфікувати і юніфікують. Proper Properties додали отаку от штуку.
Це як налаштування, як модифаєри в секвенсері. Тепер ви натискаєте, і у вас от тут все буде як модифаєри, коротше, тільки в секвенсері. Значить, Set the Scene, ви можете подналаштувати ваш інтерфейс. Це добре, що вони працюють над цим. Bound to Sleep. Ну, прокачали editing, тобто я поки не можу редагувати в Блендері, ну, бракує певних речей, але, можливо, з часом воно реально буде. Вот. Mid Playback Control in Region Build Sequencer, Other Animation, no need to have timeline editor, just to payback to some frame range. Ну, тобто, такий додали мінімалістичний таймлайн. Compositor Modifiers, додали модифайери, тепер ви можете в секвенсері композитить ваше відео, додавати фільтри, додавати хроматичну аберацію, чи там Bright Contrast. І, в общем, такий відеоредактор у нас, відеоредактор. От це ще до нього пододавали. Video Sequencer плюс Grease Pencil, для Grease Pencil покрачали. Тобто ви відчуваєте, розумієте напрямок, в якому йде Blender, але, ну, куди хочуть, туди йдуть, правильно? Значить, Array Renewed. Зробили тепер Array, пам'ятаєте всякі туторіали, де вам потрібно Geometry to center поставить, щоб пустити об'єкти по кругу. От бачите, якось це от на відео. Це цілі туторіали були, тепер це вбудовано просто в Array Modifier. Ви можете просто накинути на об'єкт Modifier, все це подягати, і воно робить. Це класно, це зручно, це великий плюс, це супер. Значить, UV Overhaul. Переробили, прокачали трошки роботу з UV-шками, їхній view, як вони виглядають в цьому. Це супер, це хорошо. Значить, Expand Your Blender Extension. Blender Extension — це платформа. У мене є окреме відео, де багато безкоштовних Blender цих, і Blender намагається все тримати в одному місці, уніфіковано, щоб воно було. Ви можете додавати туди свої налаштування, свої теми. Так що продовжується expansion. Я туди не заходжу, не дивлюсь, що там є, але інколи можна заходити, і там є якісь прикольні штуки. Але вони доволі спеціалізовані, тобто таке. Хорошо, що стає більше. Turn for the Blender. New features were added to movement system VR. Ну, це для VR, це супер для малої кількості користувачів, але якщо у вас є VR-сет, у вас є цей шолом, Steam шолом, ви його надягаєте і ви можете ходити по сцені. Це круто, але у мене немає Steam шолома. Значить, і багато-багато-багато маленьких, значить, переробок. Keymap Shortcut for Collection Visibility, IO Physics, Linux трошки підтягнули, Linux Path of the Tile Bar, ну да, трошки Linux підтягнули, User Interface, Simplified Theme Settings. Ну от, наприклад, бачите, Мені оце більше подобається, тому що, бачите, тут у нас такі окремі треї, ми їх можемо перетягувати, це доволі круто. І вони такі підсвічені, їх хорошо видно. А в попередньому блендері вони всі такі більш bland, і коли ти лізеш в налаштування рендру, то інколи прям можна загубитися, навіть коли ти знаєш. Тож оце от в інтерфейсі мені подобається, це прикольно. Можливо, можна викинути те, що тобі не потрібно, хоча я сумніваюся. Це прикольно. Значить, Python, прокачали Python, все. Це все головне, що вам треба знати. Нічого такого прям проривного groundbreaking у, але у нас такий напрямок: ноди, секвенсер, Grease Pencil, анімація, і воно має нормально працювати. Стосовно підтримки того, що працює, значить, ми зараз в п'ятому. Мені головне, щоб працював Sketchfab і BlenderKit. Давайте подивимось, чи працює BlenderKit. Все, BlenderKit у нас є. Просто натягуємо перший потрапившийся елемент. Схоже, працює. Це головне, інше вже не так важливо. Тож, so far нормально. Далі будемо дивитись. Діліться в коментарях вашими думками про новий п'ятий Blender, про напрямок Blender. Підтримайте цей канал, будь ласка. Не знаю, яким донатом, хто буде донатити, правильно? Як хочете, коментарем підтримайте. Це мені дуже допоможе. Вот. Підписуйтесь, діліться з друзями, які теж цікаві 3D. Всім дякую, до нових відео. Пока!